Go ahead and get in the boat, Dr. Freeman.
Вітаю вас, друзі, а ми продовжуємо. Трішечки поїв, трішечки відпочив. І знаєте, стало легше. Може я це кудись не можу. Ну що, шановненька?
Climb on in. Fire her up.
Ну, поїхав. Подивився трошки новини, якраз підняти якір.
Ready to dock now.
Отримайте аербот. Дали мені ачівку. Подивився трошки новини і якраз попав на новину, що Хуйло записало звернення. Ну, там все як завжди. Західні країни винні, НАТО винне, американці винні. Ну, якщо так округлити, то всі винні. Ракету запустимо по Україні, якщо що. І він, корчачи з себе нормальну людину, казав, що ну ми, звісно, будемо попереджувати людей, щоб мирні люди встигли втікти. Ну, придурочне, що сказати. Каже, ми взагалі завжди за мир, завжди. Так, Василь, виведи війська. Та й все. Перестань обстрілювати. Як тобі така ідея? І все швидко закінчиться. Ні, не хочеш? Мартиха ти. Кровожадна. О, це нам до кайфу було, хілочка. Так що такі новини короткі вам. Так що. Ай. Пам'ятайте, люди, хто дивляться через багато років, хто скотиняка головна на світі була. Я сподіваюся, що він довго жити не буде, але знаєте, тут як цей. Як назло. Вампіри живуть довше, ніж люди. Так. Відчуваю, що бос вертоліт скоро буде в нас. Реально, доробили вони воду, дивіться. Уї, якось, по-моєму, трішечки не так вийшло. Ех. Так воно цю... Не знаю, що це. Катамаран розвинений. Перероблений. Його хитає, як не знаю що.
Так. Я так розумію, тут маємо щось зробити. Знову ящичків напхати. Чи як? Навіть я недостатньо ваги маю. Насправді я худенький достатньо. На мій зріст. А я хоча й не знаю, де скільки я важу. Десь, може, 75, 77. Давно вже не зважувався. Оп. Давайте. Ваги докинемо. Але вони якісь, знаєте. А, все, все, все. Зрозумів, бачите? Можу, коли хочу. Оп. Дочку дивився, як там справи з записом. Опа. Наче все добре. Ну, якщо ви бачите, чуєте це, то все йде по плану. Шановненькі, я от не знаю. Ви мені пишіть взагалі. Що актуально? Ну, я розумію, зараз актуально. Актуально зараз стрімити. Ну, я не стрімлю, я записую, але актуально зараз стрімити Сталкер, але вибачайте. Людина зараз. Я не сама багата. Та й гроші є насправді куди витрачати. Ще й не забувайте про донати. Давай скидай. Дякую, дякую, але ти ж бачиш. А, там іще є. Дякую тобі, рідненький. Більше не буде? Що це, до речі, за друже бобер? Дивіться, він фотоапарат який приніс. Уі! Ледь-ледь долетіли, хоча на максимальній швидкості. Так. А як я можу стріляти? От по цій би штуці. Що там, алканавт якийсь літає? Шановні. Вибачте, вибачте, зараз. Зараз. Ще раз. Ще раз вибачаюсь. Вибач, вибач. Що ти будеш робити? Оп-оп. Оп.
Ох. Ледь-ледь. Ну, як ви розумієте, не самі епічні збиття, які можна було зробити. Так, тут 100% має якийсь ніштяк бути. О, це розрабам мінус. Я спецом зупинився на таке місце. Дайте подивлюся цю махінку. Що воно таке? Фіат якийсь. Червоненький значок на фіат схоже. Прикольно. Так, які звуки чую. Зараз почнеться, я так розумію. Скотиняки. Так, бачив набої, але вони не беруться, пише повний. Ох. Шановненькі, ну, що ж ви так необережно? Я то проти насильства. Ні за що не мають страждати люди, шановні, запам'ятайте. Моє бажання, щоб ніколи тих всіх війн не було. Що воно там впало? Ауч. Вже другеньких не збивав. Так, що? Так. Дивіться, як прикольно. Сказав я, і завантаження почалося. Ні, ну реально, подивіться, яка вода. Ну, не найкраща, але точно не найгірша. Мені прямо подобається. Та й знаєте, граючи в цю гру, та ностальгія в мене. Так. А тут де заходити? От тут. Ти що, падлюка? Де ти там? А звідки ти? А, от. А що ти думав? Будеш стріляти і живий будеш бігати? Ні. Порченятко. Так. Так, так, не розбивай. Де ти? Давайте. Подавляємо, подавляємо. Але вони щось якось не бояться робокопи.
Reputation in the minds of
Пропагандист. Ми таких не любимо.
instinct, ignorance, and decay.
Some of the worst excesses
Так, я так розумію, кулеметик треба краще доставати. Я можу на цій штуці покататись? Можливо, коли зможу, але не зараз. Ну, кулемет прикольний, але він щось не демажить насправді. Роботів не демажить, а от гівнюків всяких ще як. Дивимося. Може, є щось корисне? І на тому все, я так бачу. Так, оп. Це що таке? Опа, гранатки. А я взагалі, чесно сказати, іми не користуюсь. Треба буде, щоб не просто так валялись. От падло. Так а як мені його? А? Як завжди, переграв, бачите? Він реально не бачить. <laughs> Підбіг і шуганувся. Ну що, страшно стало. Опа, я зловив. Прикольні такі. Це як розводи чи що. Гель скло якесь. Ну, такого ще не вигадали. Точніше, я не бачив. Хоча, може, то якийсь балістичний гель в склі броньованому. Як вам ідейка? Патентуйте. Знаєте, нехай я буду тим, хто невідомий науковець, який все вигадав, ви можете забрати собі ту славу. До речі, сьогодні в Лебігі, так розумію, день народження. Можете привітати людинку. Я вітаю. Получаюсь. Людина робить багато добрих справ. Хоч він каже, що це не він. Але він акумулює людей за рахунок своєї аудиторії, збирає хороші суми для ЗСУ. Це велика повага. Ну і що мені тут зробити?
Ну, це явно ж воно. Так? Так, починається той момент, коли я не знаю, куди бігти. Мені точно туди. Чи як завжди вигадую щось не те. Ну, Тетріс складаємо, шановні. Що ви хотіли? Думали, тут буде Half-Life? Ні. Нащо тут цю штуку поставив? Вона просто мені заважає. Не дає. Ну, значить, навряд чи тут щось, правильно. Так, вибачаюсь, скинули мені ТГ якесь повідомлення. Оп. Ну, все, я застряг і не можу стрибати. Тут теж не бачу, куди можна. Хоч бери і вмикай якесь проходження, щоб подивитись, куди люди йдуть. Ну, давайте. Давайте зараз буде монтаж. Ну, ви бачили. Ну, шановненькі, ну я екстрасенс. Чи в мене якесь маніакальне бачення має бути? Все, що не так лежить, треба підірвати. Ох, не знаю. Знаєте, хочеться, щоб воно завжди все і лайтово йшло. Як то кажуть, як лікар прописав. Але весь час щось не те, щось не так.
І він просто такий, ну, все, піду. Опа. Падло. Ой, ну слава Богу за те, що воно закінчилось. Боже, що в мене на вулиці там коїться? Коротше, літаки літають. Так, ну, ніяких тривог нема. Значить, все добре. Не хвилюємося. О, реально, я ж можу. А в мене тільки дві такі, да? Ну ладно. Шановненькі. Тримайтеся. Закиньте їм вже ту гранату туди. Треба стільки гранат кинути і майже ні в кого не влучити. Талант, шановні. Так, щось шпунькнуло у нас. Ну що, де мій катамаран? Я повернувся. Нарешті. Вже було важко. Це все через вік. Було б мені, знаєте, 12. Я б обов'язково навіть всі ящики одразу дві штуки розчавив би. Нічого страшного. Ви любите мене таким, правда ж? Який я є. Старенький, але хороший. Насправді, який старенький. Звісно, вже не школярик, але ну, в самому соку, красень, гарнюнька. Па. Тап-тап-тап-тап. Oh my God! Це що ви за люди то такі? А куди тут? Так, по-моєму, приїхали, чи як? Так, сюди теж не хоче. Давайте засейвимось.
Тут може справа. Точно. Ауч. Але ж боляче. А вона звідки тут почала летіти? А тут що коїться? Oh my God, oh my God. Фу, шановненькі. Паслись. Бачите, українці ще можуть. Завжди могли. Завантаження. Який приємний напис. Так. Оп. Тут нічого не валяється корисного нам. Бо хпшка щось не сильно на рівні. Давайте так більш-менш прямо їхати, я думаю. Почну мансити, тільки більше проблем буде. Скільки ж тут їхати? Та чого ти... Так, я там не встиг. Закрито. Тут дверцята, я думаю, не просто так, правильно? Ну, тут виглядає як закрито. Давайте перевіримо. А ні. Чи тут тривога якась? Ну, падли, що це за гівно, але симпатичне. Дивіться, який атмосферний. Я навіть не пам'ятаю, що така зброя була по правді. Але він такий повільний. І на нього набої нам одразу. Так, давайте ломик. Я думаю, основне, що пам'ятається з цієї гри, це саме лом. Ніфіга, це те падло, чи це якесь інше падло? Ще й запустив цей пердомет. Ай-яй-яй. Так, ховаємось, ховаємось. Давай, заряджай. Ну, нам його зараз нічим не забрати, от поки ящички. Давайте.
Ні, ну ти ж мають бути. Ні. Падло. Він досить сильно лупить. Ну, буду обережненько бігти. Але, можливо, куди швидше. Так, де вони знаходяться, ми вже орієнтуємося. Орієнтуємося, що тут нічого корисного нема. Так, падлюка. І ми швиденько біжимо. Тут, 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 тут. Так, полюбе тут щось має бути. Ти що, падло? Так, куди ж, куди ж, куди ж? Не пройду, не пролізу. Де воно, де воно, де воно? От, вхід. Ох, снікерс літаючий. Так, перезарядка, і давайте візьмемо все-таки цей, він ваншотить. Якщо, правда, влучити. І тут нагору. Він все прямо ваншотить. Так от стану. Прям густо лізуть. Скотиняки. Набої вже майже закінчились. Мені. От як мені тепер туди потрапити? Завжди легко не буде мені. Так, давайте кулеметик. Ще й на нього набоїв не сильно. Мав набрати. Так, ну. Оп. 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 Так, це можна вважати, що я реабілітувався? Чи поки ні? Може, ти падло просто аїмом через стіни. Допомагай мені проходити. Скотиняка, я так і думав.
Боже, як воно довго це підривається. Один point здоров'я. І там якраз. Дайте добігти, дайте добігти. Щоб тебе, падло таке. Так, тут нема нічого. Є. Чудово. Коли він закінчиться? Так, тут трохи енергії. Та вже я не діставав лом, щоб швидше. Я якраз перезарядитись вирішив. Як ти мене дістав? Ще й влучив. Падло, а? Ну що, габела йому? Чи він просто тікає? Де дівся, де дівся? Падло вонюче. Так, більше тут ніштяків не бачу. Значить, нічого нема. Де там мій кораблик? Гадаю, що є тут короткий шлях до нього. Ух, шановненькі, ну, бос вертоліт, наче закінчили з ним. Тому давайте на цьому ця частинка і зупиниться. І дякую вам, що підтримуєте український контент. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!